Погріб, ну, це не просто місце для зберігання картоплі, буряків і банок з консервацією. Для селянина це частина господарства, як хлів чи комора. Без погреба в селі важко, особливо взимку, коли все, що зібрав за літо, треба зберегти до весни. Але з роками багато хто помічає, що погріб починає плакати. На стінах з'являється волога, дошки чорніють, на банках осідає роса, а іноді навіть з'являється грибок і цвіль. Це не лише шкодить продуктам, а й псує саму споруду. Камінь від вологи розсипається, дерево гниє, метал іржавіє. І якби не провітрювали вручну, двері відкрив, віконце прочинив, за кілька днів усе знову сиріє. Причина проста і стара, як саме село. У погребі немає належної вентиляції. Коли повітря застоюється, там накопичується пара від вологи землі, від овочів, що дихають, і від перепадів температури між зовнішнім повітрям і внутрішнім. Узимку тепліше всередині, ніж надворі. Ось і осідає конденсат. Улітку, навпаки, погріб холодний, а зовні спека, тому знову збирається вода на стінах. І якщо не дати цій волозі вийти, вона починає робити своє. Заводиться затхлий запах, усе сиріє, а продукти починають гнити. Селянин завжди знає: якщо у погребі запах тяжкий, треба щось робити. Бо перше, що страждає, це картопля. Вона темніє, м'якіє, а потім гниє. Морква вкривається слизом, банки з соліннями починають пліснявіти, навіть якщо були герметично закриті. І найгірше те, що волога не дає просохнути ні стінам, ні підлозі, навіть коли на вулиці стоїть спека. Раніше наші діди знали цю проблему, але тоді не було електричних вентиляторів чи осушувачів. Вони спирались на мудрість природи. Вони казали: «Вітер хай робить свою роботу, аби тільки шлях мав». І дійсно, вітер і різниця температур – це найкраща сила, щоб рухати повітря без жодного струму. Та коли будували нові погреби, багато хто забував про старі методи. Вимурували стіни з бетону, поклали металеві двері і отримали щільну, майже герметичну коробку. Усередині наче в банці, усе стоїть, повітря не рухається. І ось результат: сирість, грибок, і через рік-два вся праця йде нанівець. Тому важливо розуміти: вентиляція – це не розкіш, а необхідність. Без неї будь-який погріб тимчасовий. Кожен господар, який має повагу до своєї праці, має подбати, щоб у його погребі дихалося не лише йому самому, коли спускається туди взимку, а й овочам, які лежать там місяцями. Повітря має рухатись, а волога виходити. І це можна зробити просто, без електрики, без складних пристроїв, лише з двох звичайних труб.
Сьогодні, коли багато хто намагається зекономити на всьому, така природна вентиляція – справжній порятунок. Вона працює сама по собі день і ніч, зими і літа. Але перш ніж перейти до того, як її зробити, треба усвідомити, чому саме погріб сиріє і що цьому сприяє. Бо кожна хата стоїть по-своєму, кожен ґрунт має свою вологість, кожен дах має свою температуру. Якщо у дворі вода стоїть високо, підземна волога буде підніматися навіть крізь бетон. Якщо погріб побудований без гідроізоляції, він тягне воду з ґрунту, мов губка. А якщо немає вентиляції, ця волога просто не має куди діватись. Так само впливають і сезонні зміни. Навесні, коли земля ще холодна, а зверху вже тепло, утворюється конденсат на стінах. Восени, навпаки, тепле повітря, насичене вологою, потрапляє всередину й охолоджується. І кожна така зміна додає краплю води день за днем. А за місяць-другий маємо вогкість, яка в'їдається у все. Дехто намагається сушити погріб свічками чи лампами, але це тимчасово. Без обміну повітря все повертається назад. Багато господарів не замислюються над тим, що саме рух повітря вирішує проблему. Коли є різниця температури між двома отворами, один для припливу, інший для витяжки, повітря саме рухається, не потребуючи жодної енергії. Цей принцип використовували ще наші прадіди, коли ставили комини в хатах і димарі в льохах. Там, де було два виходи для повітря, там ніколи не було сиро. Отже, якщо ваш погріб постійно сиріє, не варто одразу лаяти бетон чи погану гідроізоляцію. Часто все набагато простіше. Проблема не у стінах, а у тому, що повітря застигло. І як тільки ви дасте йому рух, усе зміниться. Не потрібно електрики, вентиляторів чи дорогих матеріалів. Потрібно лише знати, як правильно встановити дві труби: одну для припливу, іншу для витяжки. І тоді ваш погріб стане сухим, свіжим і здоровим на довгі роки. Бо погріб – це як серце господарства. Якщо він здоровий, уся хата має запас, їжа зберігається і родина спокійна. А якщо сиріє, то й у серці тривога. Тому цю справу треба розуміти і робити з головою. І коли ви зрозумієте принцип, як рухається повітря, ви самі побачите, що все можна зробити своїми руками, просто, надійно і по-народному.
Природна вентиляція в погребі – це одна з тих речей, що працюють без шуму і без вимог, але роблять велике діло. Коли кажуть «вентиляція з двох труб», то мають на увазі найпростіший, але найнадійніший спосіб обміну повітря. Усе ґрунтується на різниці температури й щільності повітря. Тепле завжди піднімається вгору, холодне опускається вниз. І якщо дати йому дві дороги, одну для входу, іншу для виходу, то воно саме почне рухатись, як вода у струмку. Тому цей метод і називають природним. Він не потребує вентиляторів, електрики чи обслуговування, а працює сам по собі день і ніч, у будь-яку пору року. Щоб така вентиляція справді виконувала свою роботу, треба розуміти її будову. Маємо дві труби – припливну й витяжну. Перша подає свіже повітря ззовні, друга виводить тепле й вологе зсередини. Припливну трубу встановлюють низько, приблизно на рівні підлоги, або трохи вище, бо саме там накопичується холодне повітря. Витяжна, навпаки, має бути у верхній частині, під самою стелею, або навіть виведена через дах чи гору сховища. Таким чином утворюється природна тяга. Тепле повітря піднімається вгору і виходить через витяжну трубу, а на його місце знизу заходить свіже, прохолодне. Для більшості погребів достатньо труб діаметром 100-150 мм, але все залежить від розміру приміщення. Якщо льох великий, варто взяти труби ширші, аби потік повітря був рівномірним. Найзручніше використовувати пластикові каналізаційні труби або старі металеві, головне, щоб вони були чисті і без дірок. Дехто бере навіть дерев'яні жолоби, обгортає їх рубероїдом. І також працює, якщо зроблено з розумом. Дуже важливо правильно розташувати труби. Припливну трубу виводять на вулицю так, щоб її отвір був на 30-50 см від землі, бажано з північного боку будівлі, де менше сонця і прохолодніше. Тоді повітря, що заходить, буде свіжим і не нагрітим. Витяжну трубу виводять якнайвище, іноді навіть через дах або схил горба, якщо погріб заглиблений. Чим більша різниця у висоті між входом і виходом, тим сильніша тяга. На верхній отвір витяжної труби обов'язково ставлять ковпак або простий дашок, щоб туди не потрапляв дощ і сніг, а також сітку від мишей і птахів. Коли повітря рухається через такий канал, у погребі постійно відбувається обмін. Вологе, насичене парами повітря виходить назовні, а свіже надходить. І хоча це відбувається повільно, ефект дуже відчутний.
За кілька днів після встановлення вентиляції вологість у погребі падає, зникає затхлий запах, стіни підсихають, а продукти стоять довше. У холодну пору року, коли температура зовні нижча, тяга посилюється, тому саме взимку вентиляція працює найкраще. Влітку рух слабший, бо різниця температур менша, але навіть тоді обмін повітря не припиняється. Щоб підсилити природну циркуляцію, варто трохи підняти верхню трубу. Кожен додатковий метр висоти додає сили потоку. Якщо ж льох розташований під будинком або у схилі, іноді витяжну трубу виводять крізь стелю на горище, там тепліше, і повітря легше виходить. Важливо також, щоб труби були прокладені без різких перегинів і нахилів, тоді тяга не порушується. Дехто робить невелику заслінку на припливній трубі, щоб можна було регулювати потік повітря взимку, коли тяга занадто сильна і в погребі стає надто холодно. У найпростіших варіантах для цього просто вставляють дерев'яну пробку чи клапан із жесті. Так можна трохи прикрити отвір і зменшити обмін, якщо температура на дворі опускається нижче мінус 10. Ще один момент – конденсат. Коли тепле повітря зустрічає холодну стінку труби, усередині може збиратись вода. Щоб цього уникнути, на нижній частині витяжної труби роблять невеликий отвір для зливу або встановлюють краплевідвід. Також корисно обгорнути зовнішню частину труби теплоізоляцією, наприклад, пінопластом або мінеральною ватою. Це запобігає надмірному охолодженню і появі води всередині. Дехто, хто робить усе своїми руками, встановлює невеличкий дефлектор. Це така металева насадка на верхній кінець труби, яка підсилює тягу завдяки вітру. Коли дме навіть легкий вітерець, дефлектор створює розрідження у витяжній трубі, і повітря з погреба виходить швидше. Такі насадки часто ставили ще у старі часи на димарях, і вони чудово підходять і для погребів. Принцип роботи всієї системи дуже простий. Знизу, через припливну трубу, заходить холодніше і сухіше повітря. Воно проходить через погріб, забираючи зайву вологу і запахи, підіймається догори, а потім виходить через витяжну. Цей рух не зупиняється, поки є хоча б невелика різниця температур. Уночі, коли на дворі прохолодніше, повітря йде активніше, вдень сповільнюється, але процес триває. Саме в цьому й сила природної вентиляції. Вона працює постійно, без участі людини. Якщо зробити все правильно, то навіть у найвологішій місцевості погріб буде сухим.
Не потрібно сушити його свічками, не треба бігати з відрами вапна. Достатньо двох труб, правильно розташованих і захищених від дощу та гризунів. І головне, усе це можна зробити власними руками за один день, витративши мінімум коштів. Усе, що треба, це бажання і трохи розуміння, як поводиться повітря. Багато господарів, які спробували таку систему, потім дивуються, чому не зробили цього раніше. Адже коли у погребі сухо, усе зберігається в рази краще: картопля не гниє, буряк не темніє, банки стоять чисті, навіть кришки не іржавіють. Це є доказ того, що природа працює краще за будь-який вентилятор, якщо їй не заважати. І тому варто не лінуватися, а зробити ці дві труби, припливну й витяжну, як належить, з дотриманням простих правил. Тоді ваш погріб буде не просто сховищем, а сухим і свіжим підземним коморним, яке служитиме роками без жодних турбот. Наші діди та прадіди добре знали, що погріб без повітря – це не погріб, а пастка для вологи. Колись, коли ще не було сучасних труб і пластикових матеріалів, вентиляцію робили з того, що було під руками, з дощок, старих бочок, дерев'яних жолобів, березових стовбурів. І, треба сказати, працювало не гірше, ніж сьогоднішні модерні рішення. У кожному селі був чоловік, що знав, як зробити, щоб льох не плакав. Казали: головне, щоб повітря ходило, а решта сама піде. І справді, навіть найпростіший отвір у стіні чи в кутку під дахом уже давав свій ефект, якщо було куди повітрю виходити. Були такі погреби, що стояли в земляних горбах або під клунями. Дід прокладав дві дерев'яні труби: одну біля входу, іншу на протилежному боці, ближче до стелі. Внизу трубу прикривав сіткою від мишей, зверху — жерстяним ковпаком, щоб дощ не падав. І цього вистачало, щоб усередині завжди було сухо. Навіть узимку, коли зовні мороз, а всередині тепло, повітря йшло рівно, без туману і без роси. Коли заходиш, відчуваєш, що там дихаєш легко, немає того важкого запаху, як у сирих льохах. У деяких селах на Поліссі і досі стоять старі погреби, яким по півстоліття, а вентиляція там зроблена ще з колод: видовбували серцевину з тонких березових стовбурів і вставляли їх під кутом, щоб не затікала вода. На верхівку клали глиняний горщик без дна, як ковпак, і такий димар стояв десятиліттями.
Повітря йшло добре, бо деревина дихала, і не треба було нічого чистити. Коли через роки труба починала гнити, її просто міняли на нову, і все. Сьогодні багато хто забув про такі прості речі, роблять погріб із бетону, вкладають металеві труби, але не думають, як воно працює. А потім кажуть: цвіль пішла, бо труба не тягне. А чому не тягне? Бо зробили не там і не так. Старі майстри знали, що труби треба ставити не просто для вигляду, а за вітром. Приплив, і збоку, де частіше прохолода, витяжка, де сонце і вітер. І щоб між ними була висота, тоді тяга сама собою з'явиться. Один старий господар із Черкащини, пам'ятаю, показував мені свій льох. Каже: мій батько ще в 40-х ставив вентиляцію, дві труби з оцинковки, з'єднані через стелю. З того часу нічого не міняв, а вологість тримається, як у сухій хаті. У нього навіть лампа там не світилася, казав, що не треба, бо все видно, стіни сухі, жодного грибка. Він ще жартував: у мене навіть миші не живуть, бо їм сухо. Є ще один народний прийом, який передавався з покоління в покоління. Якщо вентиляція слабка, то господар ставив над витяжною трубою металеву банку або стару каструлю, прив'язану на дроті. Вітер крутив її, і вона створювала додаткову тягу, так звана вітрова шапка. І хоча виглядало це по-сільському, зате працювало чудово, бо все робилось за принципом. Просто, але з розумом. А були й інші методи. У деяких хатах, особливо на заході України, погріб будували прямо під сінями, і там вентиляцію робили через саму хату. Тепле повітря з хати йшло вгору, а через отвір у підлозі і підземну трубу затягувався потік із погреба. Усе оберталось природно, без жодної електрики. Такі системи, хоч і виглядали дивно, були дуже ефективні. Дехто, навпаки, боявся робити вентиляцію, думав, що через неї вийде тепло. І тоді робили все щільно, герметично. Але вже через рік такий погріб починав плакати. Волога не мала виходу, і на стінах з'являлась цвіль. Потім люди самі розуміли, що діди мали рацію, і брались переробляти все наново. І майже завжди після встановлення правильної системи з двох труб усе ставало на місце. Старі люди також радили стежити, щоб труби не забивалися, бо павуки, пил, листя чи дрібна комаха можуть зменшити тягу. Вони казали: раз на рік треба подути в трубу, як у свисток, щоб знати, чи живе вона. Це була проста, але мудра порада, і навіть сьогодні її варто пам'ятати. Якщо згадати сучасність, то багато хто вже ставить пластикові труби. Вони легкі, не іржавіють і їх легко різати та кріпити. Але навіть пластик треба розумно монтувати.
Не можна, щоб труба лежала горизонтально, у ній буде збиратись конденсат. Треба дати нахил, щоб вода могла стікати. І тоді навіть найпростіша система служитиме десятиліттями. У селах ще живі традиції білити стіни погреба вапном. Це не лише для краси. Вапно вбиває цвіль і допомагає поглинати вологу. Та коли поєднати вапно з правильною вентиляцією, то погріб буде, як у музеї, сухий, чистий, прохолодний. У деяких господарів навіть кажуть: можна хліб ставити, не запліснявіє. І це правда, бо коли вологість тримається в межах, а повітря свіже, то зберігається все – від буряків до сала. Отже, старі народні методи – це не забуті дрібниці, а перевірений досвід. Люди робили все логічно, спостерігаючи за природою. І нині, навіть маючи нові матеріали, треба триматись тих самих принципів. Повітря має йти зверху вниз, бути дві дороги – вхід і вихід. І нічого не повинно заважати руху. Коли дотримуватись цього, погріб буде сухий, як хата після дощу, і служитиме вашим дітям і внукам так само, як служив нашим дідам і прадідам. Отже, якщо підсумувати все сказане, то найважливіше – не боятися взятися за справу самому. Бо зробити природну вентиляцію з двох труб у погребі – це не складна наука, а проста і перевірена практика, яку може виконати будь-який господар, що має бажання. Варто лише пам'ятати кілька основних правил, і тоді ваш льох буде сухий і здоровий десятиліттями. Передусім треба оглянути сам погріб. Якщо там уже є волога, то перед монтажем вентиляції потрібно його добре просушити. Найкраще це зробити восени, коли повітря сухіше. Відкрити двері, зняти кришку, поставити невелику жаровню або просто стару лампу, щоб нагріти повітря, і дати волозі вийти. Після цього обов'язково побілити стіни вапном. Це не лише освітлює, а й знезаражує поверхню. І тільки потім ставити труби. Бо якщо зробити навпаки, уся волога знову осяде, і робота буде марною. Другий крок – визначити місця для двох труб. Припливну встановити з північного боку, ближче до підлоги, а витяжну – на протилежному, під саму стелю або в кутку, який ближче до сонця. Між ними має бути відстань по висоті, хоча б 1,5 метра різниці. Це головне, бо без цього не буде тяги.
Якщо різниця велика, то й обмін повітря кращий. І не забувайте, на вихід ставте ковпак, щоб не затікала вода, і сітку, щоб не залізли миші. Коли все змонтовано, не полінуйтеся перевірити, чи працює тяга. Простий спосіб – піднести до труби аркуш паперу або запалену свічку. Якщо полум'я чи папір відхиляються, значить, усе в порядку. У перші дні після встановлення можна помітити, як на стінах зникає конденсат, повітря стає свіжішим, а запах вологи йде геть. Це знак, що система запрацювала. Не забувайте й про догляд. Раз на рік, бажано навесні, коли починається сезон дощів, варто прочистити обидві труби, переконатися, що в них не накопичився пил, павутина або сміття. Якщо є змога, трохи підфарбуйте металеві частини, щоб не іржавіли. Це дрібниця, але продовжить життя вашій системі на довгі роки. Улітку, коли спека, тяга стає слабшою. Не лякайтесь, це нормально. Головне, щоб не було повної зупинки повітря. Якщо хочете трохи посилити циркуляцію, можна поставити над витяжною трубою дефлектор або вітрову шапку. Її легко зробити навіть із бляшанки. Вона допоможе повітрю виходити швидше, особливо під час вітру. Ще одна порада – не закривайте труби взимку повністю. Дехто, боячись морозу, затуляє отвори ганчір'ям чи поліетиленом. Це велика помилка, бо як тільки перекриєте шлях повітрю, уся волога, що зібралась, знову залишиться всередині. Краще просто зробити регульовану заслінку або прикрити частково. Тоді обмін збережеться, а холод не буде проникати надміру. Коли в погребі з'явиться постійний рух повітря, ви самі відчуєте різницю. Вологість зменшиться, банки стоятимуть чисті, кришки не іржавітимуть, овочі залишатимуться твердими і не гнитимуть. Навіть запах стане іншим, сухим, земляним, без тієї затхлості, яка зазвичай буває у вологих сховищах. Це і буде справжня ознака того, що вентиляція працює як треба. Селяни з досвідом кажуть: хто має добрий погріб, той зиму не боїться. Бо коли сховище сухе, у родині є запас, і картопля, і морква, і соління стоять без страху. А ще це спокій душі господаря, бо знаєш, що зробив усе своїми руками, без зайвих витрат і складних механізмів. І головне, без електрики, що може зникнути у будь-який момент. Пам'ятайте, що вентиляція – це не лише боротьба з сирістю, а й захист від цвілі, грибка і навіть шкідливих випарів.
У вологому середовищі швидко з'являються мікроорганізми, які псують продукти і шкодять здоров'ю. А сухе повітря цього не дозволяє. Тому, вкладаючи кілька годин у встановлення двох труб, ви насправді дбаєте про свою родину. Отже, порада проста: не чекайте, поки погріб почне плакати чи пахнути вогкістю. Краще зробіть усе заздалегідь. Знайдіть дві труби, трохи часу і бажання, і ви побачите, що природа сама зробить усе за вас. Бо вітер і температура – це найчесніші і найнадійніші помічники. А коли ваш льох дихає, тоді і вся господарка жива, і хліб на столі зберігається, і душа спокійна. І саме так, по-нашому, по-сільському, треба берегти своє добро. Розумно, просто і по совісті.